Доброго ранку, українці. Сьогодні хочу продовжити про суверенну нашу волю і нагадати, що її не існує без суверенної волі Творця. І от проявлення його волі в нашому житті – це і є людина суверенна. Але є ще роди. Род фамільний, род національний і род людський. От, це наше головне завдання зараз – досягнути суверенітету кожному окремо, включити совість, душу відкрити, силу Духа Святого отримати, в любові проявитися, стати сувереном його волі і на території України проявитись суверену українській нації. Бо спільне рішення суверенне ми вже проголосили першого грудня дев'яносто першого року. А з іми, всіми, всіми іншими національностями світу проявити суверенітет людства. Значить, жити по любові Творця, по його плану, по його <clears throat> законам. І я думаю, що <laughs> я впевнена, що це буде дуже швидко, от, того що кожен повинен собі відкрити цю потребу жити не в брехні, не дурити себе, а жити в правді, <laughs> по совісті з собою, розслабитись, розуміти, що в нас все є. І я вас до цього закликаю. Значить, от я вам сьогодні хочу прочитати, як написано про суверена в Вікіпедії. І коли ти розумієш, звідкіля походить оце, ця сила бути тим сувереном для себе, для сім'ї, ем, ем, фамільній, національній, людській, то ти розумієш, що окремі люди, там декілька людей, там навіть хтось вже каже, там їх тисячі, тридцять тисяч, скільки вони не можуть бути суверенними. Єдине, що вони знають закон Творця, і вони для себе його проявляють, а е, за гроші вони не живі. Е, купують душі е, всіх інших, щоб вони сиділи в звіриному просторі і не мали проявлення цього сувер, суверенної волі Творця. Так от, е, що таке суверен? Я е, прочитаю, що написано в Вікіпедії, і ми з вами відсорбуємо правильно, тому що через живе вона дуже класно все від, від, відсорбовується, що нам, що нам треба.
Значить, СУВЕРЕН – суб'єкт суспільних відносин. Значить, суб'єкт міжнародного права – українська нація, так як інші нації в світі. Те, що хтось захопив цей простір, тільки тому, що ми відійшли. Якому належить необмежена в часі абсолютна влада державі, носій верховної влади в межах певної території. Значить, історія. Термін «СУВЕРЕН» з'явився в модер... в модерну епоху та пов'язаний саме з цим пізнішим часом. Ввів в науковий обіг термін французький філософ Жан Боден в шістнадцятому столітті. Він вважав, що ключовою ознакою держави є суверенітет як абсолютна і постійна влада держави. Значить, але е, ті люди, які вже розпізнають живе і неживе, мертве, як я кажу, значить, я реально розумію, що вони просто ці закони проговорили. Не те, що він там для себе це визначив, він просто проговорив божественний е, порядок. <clears throat> Як абсолютна постійна влада держави, а носієм цієї влади є СУВЕРЕН. За Боденом СУВЕРЕН е, має право приймати та скасовувати закони, оголошувати війни, встановлювати мир. Так і в римському праві з загальними зборами це робиться. Тобто на е, божественну правду порвали на шматочки, і кожен проговорив е, свою правду. Але ж правда сказана, ми просто нею не користуємося. Значить, СУВЕРЕН має право приймати та скасовувати закони, оголошувати війни і встановлювати мир, призначати вищих посадових осіб, здійснювати Верховний суд, оподатковувати, милувати злочинців, карбувати гроші, встановлювати міри та ваги. От що я тепер хочу сказати. Е, російська нація нам не об'являла війни, ні? Її просто ніхто більше об'явити не може, бо СУВЕРЕН на території російська нація, суб'єкт міжнародного права. І е, зрозумійте, от, от, от це тільки одне показує нам, що ми знаходимося просто в якомусь договорняку, який використовують один і інших. Значить, е, е, запам'ятайте, що війни оголошуються тільки там, де несправедливість. А зараз іде несправедлива війна кого з ким. А, оце ж та ж сама історія, як ото у мене. Мене ж не Ахметов виключив електричну енергію, це українці приходили. Тому отак використовують один проти одного бездушних, бездуховних, безсовісних особі, які ще для Бога не світяться сувереном своєї волі і нашої спільної.
Тому е, просто зараз розпаковка йде того, що відбувається з нами. Сутність суверена у контексті суспільного договору, конституційного договору, нашого договору першого грудня дев'яносто першого року, це одне і те ж саме. Значить, <laughs> досліджував Томас Бо-, Гоббс, який постулював, влада суверена встановлюється раз і назавжди. Піддані не можуть змінити суверена. Ну, тут уже далі брехня прийшла. Тобто ті люди, які навчилися читати е, зі мною законодавство і відрізняти брехню від правди, оце частина піддані не можуть змінити суверена. Е, Піддан, до речі, підданими можуть використовувати тільки тих, хто не включив совість, душу не відкрив, силу не отримав. Ну, ті, хто в звіриному просторі знаходяться, і вони теж ці закони знають. СУВЕРЕН не є суб'єктом суспільного договору, тому його влада не обмежується жодн-, жодною домовленістю. От тепер дивіться, українська нація разом з народом України підписала договір першого грудня дев'яносто першого року, але вона не є суб'єктом договору, вона є суб'єкт сама по собі своєї волі. От чому я говорю, що від імені української нації ніхто не діє. Точно так, як від імені Бога ніхто не діє. Ми тільки проявляємо його ем, силу. Точно та ж сама історія на цій території українська нація повинна проявити свою волю Творця, яку, я, я, ем, яку Творець е, по своєму плану повинен проявити через українську націю. Виступ проти суверена розцінюється як порушення суспільного договору, вважається несправедливим і карається. Значить, з живого духовного простору так і є, карається кармою творцем, причому дуже швидко. <laughs> Оце ж те, що розказують, що там Китай нападе, все інше на росіян. Всі знають, той, хто порушив закони карми ці і напав на суверена, свідомо чи несвідомо, його отримає якраз ну, ті проблеми, які всі якби предрікають. Да? І через божественний простір дуже добре видно, що є ці сили, які знають ці, ці закони. Вони настровлюють і вони ж показують, ем, ем, предрікають крах, то що знають, що саме так діє е, суверенний простір Творця. От, до речі, що стосується мене, отут, де мені виключали електричну енергію, тут було тридцять чоловік української нації, чоловіки проти мене одної. Ви знаєте, їх дуже швидко всіх звільнили. Вони за гроші це робили і їх дуже швидко звільнили з роботи. Тобто Так складаються обставини, що ті люди, які за гроші ламають волю інших, вони теж мають бути поламані, причому більше, ніж те, що робили вони. Значить, тут про підданство. Ну, я розумію, що це розмова про тих, хто не включив в собі божественні оці інструменти контроля Творця, і ще раз совість, душу і, і дух не отримав, піддані. Ну, це люди, які залишились в звіриному просторі і не, не, не скористались своєю потребою бути людиною, мати свою волю, проявляти її, бути щасливим. <clears throat> Піддані не можуть осуждати та карати суверена, оскільки вони самі несуть відповідальність за його дії. Суверен є суддею в питаннях, що стосуються збереження миру та захисту своїх підданих. Чуєте, українці? Ви є суб'єктом, суб'єктом збереження миру. Чого нам треба домовлятися з росіянами? Щоб зупинити цю бойню, щоб люди не гинули. Ні, ні ті, ні, ні інші. <clears throat> Встановлює правила закони, які забезпечують справедливий розподіл і збереження власності. От чого я говорю, що Декларація про державний суверенітет, вона справедливо розподіляє і зберігає власність, яка належить українській нації і народу України. <laughs> І вона нікуди не ділась, тому що це раз і назавжди побудовано нами, і тільки ми маємо право оформити цю власність, більше ніхто. І ніхто не, не зможе підтвердити, бо будь-який перехід права власності, він повинен відбутися від первинного власника, а первинний власник нікому нічого ніколи не продавав. Українська нація нікому нічого ніколи не продавала і продавати не збирається. Так, далі. Суверену належить судова влада. Чуєте, українці, національні суди повинні бути, і повинні вони початися з національного суду, трибуналу над тими, хто не вийде з того злочинного простору в Україні. І право вирішувати суперечки, право оголошувати війни, ну, встановлювати мир, право вибору всіх радників, міністрів, посадових осіб, як цивільних, так і військових, право нагороджувати, карати. Ви зрозуміли, що своїх героїв нагороджувати повинна нація, і ми їх нагородимо. Оте все, що вони друкують папірці і пишуть якимсь своїм виборочним правом оголошувати призначених героїв. Наші, нашими героями будуть всі, хто загинув в цій війні. Право встановлення почесних титулів і табелів про ранги. Тобто від імені української нації на цій, на цій території все повинно бути. Усі ці права є неподільними, ми їх не ділимо ні з ким і не можемо передавати іншим. Ви чуєте? Це як дихати. Ну, чого ви не дихаєте, українська нація? Через, через волю Творця суверенну, яку вас забрати ніхто не може. Отак. Почитайте, навіть в Вікіпедії правда написано, то що вони змушені говорити нам правду. Далі тут написано опис терміну, що суверен не конкретний правитель, чи влада обмежена часом. Чуєте? Правитель обмежений часом, а рід ні. Українська нація, ви не обмежені часом, законом чи іншими обставинами. Це абстрактна особа, інститут, Банк України. Чуєте? Інститут, як в Ватикані. Банк України національний, це і є той інститут, який управляти від імені суверена повинен. Чого там повинні бути українці? За якою визнається необмежене право керувати державою. Значить, легітимність суверена є його ключовою ознакою, що відрізняє його як носія верховної влади в державі від тирана, чия влада базується на насильстві. Ми, на жаль, віддали владу самі проти себе, поступивши проти Творця, проти себе, проти роду, тиранам. Ну, треба їх прибрати. Значить, легітимність може базуватись на природному праві, спадковому праві, Божому праві, Конституції і міжнародному праві. Суверен є носієм найвищої влади, якому підпорядковуються всі політико-правові системи держави. Ну що, хто тут крайній? <laughs> Суверен – найвища інстанція, якій належить останнє слово при прийнятті суспільно важливих рішень. <laughs> І ми його прийняли першого грудня дев'яносто першого року. Виконуємо суверен. Українська нація суверен і становимося прикладом всім іншим е, націям в світі і людством становимося. Це, знаєте, такий островок народження сувер... людства як суверена в світі. Я вас з цим вітаю. Ну, на сьогодні все. Думайте, читайте. Читайте Декларацію про державний суверенітет, акт проголошення Тільки не так, як діти. Ой, тут великими літерами написано капслуком. Неважливо, як написав суверен, я вам це пояснила. Суверен може написати хоч китайською мовою, хоч тайською мовою, хоч англійською мовою на своїй території. Все перекладається через живе, через українську націю. І тому навіть якщо ви капслуком читаєте, то ви читаєте на свою користь. Я вас люблю. Просинайтесь.